Привіт українським нумізматам! Це відео про найдешевші українські пам'ятні монети із нейзильберу. Я не буду враховувати в цьому відео обігові десятки або ті ж цинкові десятки. Це саме нейзильбер, двогривневки, п'ятигривневки. Проведемо це відео формату топ-10. Отож, 10 місце нашого топу найдешевших пам'ятних монет України займають одразу три монети. 100 років Національному академічному драматичному театру імені Івана Франка, 100 років Харківському історичному музею імені Сумцова і Панас Саксаганський. Ці три монети станом на день запису на сайті UACoins коштують 119 гривень. Дев'яте місце. 200 років Миколаївській астрономічній обсерваторії. Яка монета коштує 118 гривень. Восьме місце нашого топу. 2 гривні серії Вищі навчальні заклади, 100 років Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Ціна такої монети 117 гривень. Сьоме місце нашого топу займають одразу 4 монети. Василь Кричевський, Іван Нечуй-Левицький, Володимир Перец та Олексій Погорєлов. Всі чотири монети серії Видатні особистості України. Ціна таких монет 114 гривень. Шосте місце. Пам'ятна монета 2 гривні все тієї ж серії Видатні особистості України Микола Стражеско. Ціна такої монети 113 гривень. П'яте місце нашого топу займає монета 2 гривні Павло Глазовий. Ціна такої монети 112 гривень. Четверте місце нашого топу достається монеті, не повірите, серії Видатні особистості України Іван Труш. Ціна такої монети 111 гривень. Ну і тепер переходимо до тройки найдешевших пам'ятних монет України. Бронза достається монеті Микола Лукаш. Ціна такої монети всього 108 гривень. Друге місце, або ж срібло, але, звісно, не по ціні, достається монеті Агатангел Кримський. Ціна такої монети не перевищує 100 гривень, всього 97 гривень. Ну і власне золото. Місце найдешевшої пам'ятної монети України розділяють дві монети: Василь Стефаник та Дмитро Бортнянський. Обидві ці монети вартують всього 94 гривні. Друзі, напишіть коментарі, скільки із цих монет є в вашій колекції, та чи плануєте ближчим часом поповнювати вашу колекцію цим списком монет. Дякую всім за увагу! Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, а також обов'язково підписуйтесь на цей канал.